Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні ми винесли на розгляд таке цікаве питання. Можливо, воно стосується не досить широкого кола платників податків, але дотичні до того питання практично всі громадяни нашої країни. Питання ліцензування є на сьогоднішній день досить актуальним, тому що відбулись зміни у законі, який регулює саме <clears throat> цей процес. Хочу звернути вашу увагу, що чому важливо і чому ми винесли саме на розгляд сьогодні це питання. Тому що в першу чергу плата за ліцензії, вона поповнює місцеві бюджети. Якщо говорити про Рівненщину, то за 3 місяці поточного року місцеві скарбниці отримали, територіальні громад отримали майже 6 мільйонів гривень цього платежу, плати за ліцензії. Тому це дуже гарна можливість відповідно бюджетом отримати кошти на свій розвиток. Крім того, кожен з нас, хто купує відповідну продукцію, що підлягає ліцензуванню, є дотичним до цього процесу, і ми маємо контролювати процес продажу алкогольної продукції шляхом відповідно вимоги у надавача таких послуг чи продавця відповідного чеку розрахункового документу, який надрукований через касовий апарат. Тому що вся продукція, яка підлягає ліцензуванню, вона в обов'язковому порядку має проходити через відповідно касовий апарат. Це може бути програмне РРО, це може бути звичайний класичний, але чек має видаватися і ми маємо контролювати цей процес. Тому <clears throat> в першу чергу хочу звернути увагу суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері ліцензованих товарів. Це, можливо, ті підприємці ще, які планують тільки розпочати таку діяльність, продавати, наприклад, алкогольні чи тютюнові вироби, на те, що зміни у регулюванні виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, вони передбачені законом України номер 3817. Закон називається «Про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, з тютюнової сировини і рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального». Цей закон був, ви можете подивитись на слайді, прийнятий 27 липня 2024 року. Практично з того моменту він не набрав чинності, але розділ 7 в повній мірі вже запрацював з 1 січня. Тому ми говоримо про новий порядок ліцензування такої діяльності. Хочу звернути вашу увагу на основні положення цього закону. Закон встановлює державне регулювання у сфері виробництва та обігу спирту, алкогольних тютюнових виробів, рідин та електронних сигарет і пального. Крім того, ліцензування у цій сфері, контроль за сплатою платежів за ліцензування і процедуру отримання самої ліцензії.
Ну, мета ви бачите на слайді цього закону, і, відповідно, він дійсно відповідає цим вимогам. Хочу звернути вашу увагу в першу чергу на нові правила ліцензування. Що змінилося? Ну, по-перше, з 1 січня 2025 року запроваджено ліцензування на кожен вид господарської діяльності. Які саме види це? Це виробництво спирту, біоетанолу, алкоголю, тютюну, це оптова і роздрібна торгівля алкоголем, тютюном, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, це зберігання пального і це вперше запроваджено ліцензування діяльності з вирощування тютюну та ферментації тютюнової сировини. Тобто це є новація, яка передбачена саме цим законом. Крім того, законом 3817 передбачено безстроковий термін дії ліцензій, які видаються з 1 січня поточного року. Щодо тих ліцензій, які вже були видані до 2025 року, то порядок там залишається такий самий, як і був. Тобто і щодо сплати, і відповідно використання, ну, до закінчення, зрозуміло, строку такої ліцензії. Крім того, передбачено новий порядок припинення дії ліцензій. От <clears throat> саме на ці нюанси я хочу звернути вашу увагу. Щодо вартості ліцензій і порядку їх отримання. Вартість ліцензії встановлюється, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена на 1 січня поточного року звітного, в якому сплачується такий платіж. Ви зараз бачите на екрані QR-код, це закону саме нового 3817, і ви можете, зайшовши за цим кодом, ознайомитись з вартістю ліцензії. Це стаття 51, 52, 53 цього закону. Крім того, з вартістю ліцензій ви можете ознайомитись безпосередньо на веб-порталі ДПС або на субсайті ГУ ДПС у Рівненській області. Так само або ви використовуєте розділ онлайн-навчання, або забиваєте в пошукову стрічку вартість ліцензії, і ви знайдете відповідну інформацію. Тобто проблем ознайомитись немає, або ви безпосередньо берете перший нормативний документ, це закон, або звертаєтесь до веб-порталу ДПС України чи субсайту ГУ ДПС в Рівненській області. Щодо порядку сплати, щоквартальні <clears throat> платежі для ліцензій, яких виданих до 1 січня 2025 року, застосовується старий період, старі правила, а вже нові щоквартальні для тих ліцензій, які видані відповідно до закону 3817. Тобто, так як я вже сказала, щодо старих ліцензій залишається той самий порядок до закінчення їх строку дії. Щодо нових, відповідно, новий порядок згідно закону 3817. Ну і не забувайте, що серед обов'язків Суб'єкта господарювання є відповідно однозначно в строки сплати проведення, це ведення електронного документообігу через електронний кабінет і відповідно подання заяви за новою формою. Звернути хочу вашу увагу на порядок отримання відповідно щодо заяви. Подання заяви надається або в паперовій, або в електронній формі. Вимоги обов'язкові мають бути передбачені в самій заяві ті, що визначені в законі 3817. Заява повинна мати саме всі ці вимоги і базуватись на нормах закону 3817. Наразі Кабінетом міністрів України ще не затверджено нову форму, і до затвердження такої форми Державна податкова служба України рекомендує використовувати зразок вже готовий, який знову ж таки розміщено на веб-порталі ДПС. Але про це ми будемо говорити надалі, вам про це розкаже моя колега Галина Крат. Обов'язково хочу звернути вашу увагу на такий момент, як електронна ідентифікація платника. Ви зможете отримати ліцензію тільки в разі, якщо ви пройшли таку електронну ідентифікацію. Це обов'язкове підтвердження вашої особи через електронний кабінет і, відповідно, вся комунікація з контролюючим органом відбувається в онлайн режимі. Це новація цього закону і обов'язково на це зважайте. Щодо самого контролю за виконання ліцензійних умов, відповідно розширено ті вимоги, які надають право контролюючому органу припинити ліцензію у разі її порушення. Орган ліцензування здійснює відповідну перевірку сплачених платежів. Ви маєте як суб'єкт господарювання подавати звітність про сплату у встановленому законом 3817 порядку. І <clears throat> якщо у вас будуть прострочені платежі, це є вже підстава для припинення дії ліцензії, ну або взагалі про прийняття рішення про відмову у наданні ліцензії. Знову ж таки, зверніть увагу на ці новації в частині можливості припинення дії ліцензії. Ну і зараз ви бачите на екрані QR-коди, це веб-портал ДПС України і субсайт ГУ ДПС у Рівненській області. Зайшовши за цими відповідно реквізитами, ви можете ознайомитися з інформацією щодо ліцензування. Я вам рекомендую звертатись до розділу онлайн-навчання, там відповідно є тематична рубрика щодо плати за ліцензію, і ознайомитися з всіма новаціями. До речі, ДПС України практично зараз щодня друкує інформацію про новації в сфері ліцензування, новації в сфері сплати акцизного податку, тому зважайте на ці відповідно ресурси і будьте завжди обізнаними в податковому законодавстві. І наразі я рекомендую всім ознайомитись з вимогами закону 3817 і вчасно подавати документи для переоформлення ліцензії. Ну і знову ж таки використовувати в своїй діяльності саме електронну ідентифікацію, електронний кабінет платника. Наразі я розказала основні новації, розказала, на що звернути увагу, а далі ми переходимо вже відповідно до формату подання заяви.
Вітаю всіх учасників. Мене звати Крат Галина, я працівник управління податкових сервісів Головного управління ДПС у Рівненській області. І зараз я вам покажу на маленькому прикладі те, як можна подати в електронному вигляді заяву щодо отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. Так, ви знаєте, що ми живемо в світі цифрових технологій, і всі послуги, які надає Головне управління ДПС у Рівненській області, практично можна замовити в електронному вигляді і отримати також. І вже, як попередньо сказала Ірина Миколаївна, на даний час ми маємо такий невеличкий, незрозумілий для деяких платників момент, коли заяви на отримання ліцензії, форми цих заяв ще не затверджені, і відповідно вони відсутні в відповідному пункті меню електронного кабінету, з яким знайомі вже більшість наших користувачів ведення звітності. І виникає питання, як же їх подати в електронному вигляді. Все дуже просто, зараз ми покажемо, що потрібно для цього робити. Отож, подання нашої заяви буде складатися з таких чотирьох етапів. Перше, нам потрібно виконати обов'язкову умову для отримання будь-якої ліцензії. Це така новація, яка вступила в силу з 1 січня цього року, і обов'язковою умовою отримання ліцензії є подання заяви платником про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Відповідно, наступним етапом після подання такої заяви є вже складання самої заяви, заповнення форми, надсилання її через електронний кабінет. На даний час, поки не затверджені стандартні форми, ми будемо використовувати пункт меню листування з ДПС. І останній заключний етап – це отримання підтвердження, що ліцензія у вас готова, і побачити в електронному кабінеті відповідне підтвердження. Отож. Першим етапом у нас буде складання заяви про бажання отримувати документ через електронний кабінет. Заява ця надзвичайно проста. Вона міститься в стандартних формах електронного кабінету, розділ ведення звітності, 13 розділ призначений для заяв і запитів, код цієї форми 139 1602. Ну, відповідно, для фізичних осіб F 139 1602, для юридичних J.
Заява містить лише один реквізит, який вам потрібно внести від себе, який є змінним. Це адреса вашої електронної пошти. Решта реквізитів, код платника і його найменування відразу підставляється автоматично. Тобто вам потрібно внести лише вашу електронну адресу, але обов'язково враховуйте, що це має бути поштова скринька, з якою ви працюєте, до якої ви маєте доступ, тому що вона буде використовуватись для того, щоб надсилати повідомлення про кожен документ, який Державна податкова служба надіслала вам в електронному кабінеті. Тобто для того, щоб ви не пропустили жодного нашого листа або службового повідомлення, система побудована так, що спочатку буде приходити сповіщення про те, що вам щось надіслано в електронний кабінет, і після отримання цього сповіщення ви можете переглянути це у відповідному розділі електронного кабінету. Отож, заповнюєте електронну скриньку, підписуєте, надсилаєте заяву і можете вже працювати над другим етапом отримання вашої ліцензії. Є тут лише один нюанс для юридичних осіб в плані накладання електронного підпису. Для фізичних осіб все зрозуміло, фізична особа накладає свій підпис підприємця і надсилає документ, а юридичні особи зазвичай звітність підписують, накладаючи підпис бухгалтера, директора печатки. Тут така схема не працює, тут достатньо лише підписа директора. Тому враховуйте, якщо ви юридична особа, що порядок накладання підписів тут дещо простіший, і якщо ви намагатиметесь підписати його всіма трьома підписами, заява не пройде. Якщо повернутися до власне самої заяви, яку потрібно подати на отримання ліцензії, то, як уже казалось раніше, форма для неї вже розроблена, і ви її бачите на екрані, але вона ще не затверджена. Тобто є нюанси, є якась невеличка ймовірність, що вона буде іншого вигляду, але найімовірніше, що саме в такому вигляді ви і будете складати таку заяву після її вже офіційного затвердження через стандартний режим подання заяв, ведення звітності. На даний час ми рекомендуємо використовувати Word формат для цієї форми, заповнювати її так, перетворювати її в PDF формат і через режим листування з ДПС надсилати до нас. Word формат відповідної заяви ви можете завантажити з нашого сайту, сайту Головного управління ДПС у Рівненській області, і Там є різні заяви для різних видів ліцензій. Ми розглянемо конкретний випадок: заява підприємця на отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. Навіть якщо ви не будете заповнювати саме в такому вигляді, все, а в просто звичайному довільному, це допустимо. Не потрібно думати, що це лише єдино правильний шлях. Основне, щоб в вашій заяві, яку будете складати, були всі необхідні реквізити, які передбачені статтею 43 розділу 7 Закону України 3817. Тут вони містяться. Отож, розглянемо конкретніше. Перший реквізит – це контролюючий орган, куди надсилається заява, його назва і код. В нашому випадку це Головне управління ДПС у Рівненській області, код 1700. Далі потрібно відмітити вид заяви. Як бачите, ця заява передбачена не лише для отримання ліцензій, вона подається і у випадку внесення змін до відомостей, які містяться в Єдиному державному реєстрі ліцензіатів, внесення чергового платежу за надану ліцензію. Також вона використовується для припинення дії ліцензії і для отримання витягу з Єдиного державного реєстру ліцензіатів. Тобто вона виконує форму так званого запиту на отримання витягу з ЄДР. Ми ставимо відміточку про надання ліцензії, ставимо реквізити заявника, що це фізична особа-підприємець, код, назва його адреси реєстрації. І в третьому розділі нам потрібно вказати вид ліцензії. Тут є не лише назва бажаного виду ліцензії, а і код виду ліцензії. Не потрібно лякатися цього значення. Якщо ви заповнюєте в цій рекомендованій формі, то внизу її міститься невеличка довідкова табличка з кодами і назвами відповідних ліцензій. Просто копіюєте потрібне вам значення звідти і переносите його у третій розділ. Далі ви відмічаєте спосіб отримання ліцензії у загальному порядку чи в автоматичному режимі і заповнюєте дані адреси провадження господарської діяльності, тобто тої господарської одиниці, де зареєстрований ваш РРО і на яку, власне, ви хочете отримати ліцензію. Обов'язковими реквізитами, окрім адреси, там є значення ідентифікатора об'єкту оподаткування і коду території згідно кодифікатором КТОТГ. І той, і інший код, той і інший реквізит ви можете знайти у вас в електронному кабінеті в розділі «Облікові дані платника», в відповідному розділі про об'єкти оподаткування. Там міститься повна інформація про вашу господарську одиницю. Назва, адреса, дата реєстрації, ідентифікатор об'єкту оподаткування і код КТОТГ території. Наступним розділом є перелік фіскальних номерів реєстраторів розрахункових операцій, а також книг обліку розрахункових операцій та розрахункових книжок, що знаходяться у місці роздрібної торгівлі. Рекомендовано заповнювати Підпункт 7.1 і 7.2. Тобто 7.1 – це фіскальні номери, які використовуються в господарській одиниці, неважливо, чи це класичний РРО, чи програмний РРО, і 7.2 у разі наявності книг обліку розрахункових операцій. В нашому випадку підприємець використовує один РРО, він вказав його фіскальний номер, і дійсна книга обліку розрахункових операцій, яка зараз ведеться до цього РРО, має саме такий номер. Тобто він відповідає фіскальному номеру РРО з позначкою R і через дефіс порядковий номер цієї книжки. В нашому випадку це п'ята. І наступним розділом є інформація про внесення платежу за ліцензію. Як уже було сказано раніше, у нас трошки змінився порядок оплати ліцензії і вартість ліцензії. Потрібно відповідно до обраного виду ліцензії уважно вивчити це питання. В нашому випадку платник вніс квартальну суму платежу за ліцензію у розмірі 3 тисячі гривень. Тобто за рік він сплатить 12 тисяч, але така ліцензія передбачає щоквартальну сплату за ліцензію. Тобто ми зараз подаємо саме реквізити саме цього платежу. І зверніть, будь ласка, увагу на те, які реквізити платежу вказувати. Дуже часто в заявах платники пишуть номер платіжної інструкції, дату платіжної інструкції з того документа, який вони мають після проведення оплати. Тобто або з мобільного банківського додатку, або з термінального чеку, і вони всі відрізняються, і вони не відповідають тим номерам, з якими вже ці платежі приходять до Головного управління ДПС у Рівненській області. Тому ми рекомендуємо для того, щоб ваші дані щодо платежу можна було однозначно ідентифікувати, при заповненні номера платіжної інструкції використовувати той номер, який вже відображається в електронному кабінеті. Тобто ви йдете в розділ «Стан розрахунків з бюджетом», знаходите в підрозділі «Плата за ліцензії» запис про вашу оплату, і, як відмічено на екрані, в такому форматі номер платіжного доручення ви і переносите у вашу заяву, ну і відповідно дату. Тоді ця заява буде однозначно розглянута і легко можна буде звірити дані по вашим платежам. Після того, як ці всі реквізити заповнені, і, повторюю, ви перевели ваш вордівський документ в формат PDF, ви йдете в стандартне меню листування з ДПС, Вибираєте відповідні значення, код податкового органу 1700 в нашому випадку. Тип у нас буде заява, тому що ви подаєте заяву на отримання певної послуги. Тематику вибираєте із запропонованого розділу «Ліцензування певних видів господарської діяльності». Короткий зміст вводите вже на свій розсуд, в нашому випадку це заява про видачу ліцензії, підтягуєте файл і зберігаєте. Після цього в наступному вікні вам запропонується підписати цей лист і надіслати в податкову. Відповідно, ви натискаєте відповідні кнопочки, лист летить до нас, діловодна служба його реєструє, і відмітка про зареєстрований уже ваш лист, тобто про номер, за яким вона зареєстрована в ГУ ДПС у Рівненській області, буде вже доступна для вас у розділі «Вхідні документи». Тобто у вихідних буде відображатись інформація про те, що ви надіслали лист, а у вхідних документах ви побачите такий самий запис назвою лист, тільки переглянувши його, ви побачите не сам лист, а побачите реєстраційний номер в ГУ ДПС Рівненській області. Все. Після того, як лист зареєстрований, він переходить на обробку відповідного управління контролю за підакцизними товарами і вам готують ліцензію у встановлені законодавчо терміни. І, скажімо, через 10 днів, коли вже ваша ліцензія готова, де ми можемо побачити інформацію про те, що ліцензія вже є. Тому що ми вже отримуємо ліцензії не в такому форматі, як раніше, як ми звикли. Це раніше було на спеціальних бланках, в яких вказувалась дата початку ліцензії і дата кінця ліцензії. Тепер ви отримуєте ліцензії безстроково, у вас буде дата початку відображатись, а дата кінця при умові внесення регулярних платежів за ліцензію, ну, відповідно, <laughs> не буде. І для того, щоб переглянути відповідну інформацію, ви можете скористатись різними способами. Наприклад, можете в розділі «Вхідні документи» побачити витяг з Єдиного державного реєстру ліцензіатів. Ця опція стала нещодавно для нас доступна. Ці витяги стали приходити вже не лише на отримання запиту, на отримання такого витягу, а й як відповідь на реєстрацію самої ліцензії. Тобто, якщо ви вже зараз будете подавати, ви будете бачити відповідні витяги у своїх вхідних документах. Також інформацію про початок вашої ліцензії або її завершення можете побачити в розділі «Інформація про бізнес-партнера». На екрані показано, як можна знайти цей розділ. За замовчуванням стоїть опція «Інформація про себе», тобто всі наступні розділи, які відображаються на цій сторінці, вони стосуються саме цього платника. І якщо прогорнути вниз до розділу «Наявність ліцензії», там будуть відображатись відповідні ліцензії. От в нашому випадку ми бачимо, частина екрану показує, що у даного платника є дві ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями і тютюновими виробами.
Також ви можете таку інформацію побачити в розділі «Профіль платника». Тобто під розділом «Облікові дані платника» в профілі платника так само вибираєте наявність ліцензії, і там ви будете бачити історію всіх ваших ліцензій, які у вас були, і в тому числі актуальні. Як бачите, подати заяву це дуже просто. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете зв'язатися з відділом ліцензування, там надають вичерпні консультації. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом така заява з'явиться вже доступною в розділі ведення звітності, вона буде затверджена, як і форма заяви, так і порядок подання. І ми на наступній зустрічі вже зможемо вам розказати про оновлений спосіб її подання. Бажаю вам всього найкращого і застосовувати найлегші способи отримання своїх <laughs> законних прав і вимог. Дякую вам за увагу.